Карпатського здоров'я всім, друзі. Отут переді мною зараз стоїть машина моя. От машина, вона вже не заводилася. Десь 3 тижні не заводилася практично. І зараз ми подивимося, як я хочу підзарядити акумулятор. От взяв зарядне. І зараз попробуємо її відкрити, як вона відкриється, і спробуємо поставити зарядку, акумулятор на зарядку. Йди, відкривай. Мені дочка поможе. Ану. О, машина відкрилася з півоберту. Добре, відкривай дверку і клади на крісло, карточку поклади, або туди в бардачок. І відкрий мені капот. Отут є такий рычажок на стійці. Отут. Отут, отут внизу, отут внизу. Попхай його вперед. Зараз, секундочку. Вона не знає. Закрий двері. Так, відкривай двері, я тобі покажу. Дивись, я ногою покажу, де він є. Ну, рукою не можу, на жаль. Отут, во, бачиш? Отут.
Угу.
Його треба туди вперед попхати.
Вже?
Так, пхай його вперед, і він так, щоб капот відщолкнув. Сильніше. Все, відщолкнувся. Молодець. Так, капот ми відкрили. Стій, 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 стій. Оце забери звідси. Оце забери. Так, відкривай капот. Просто піднімай його. Ні, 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 там така є клавіша. Намацай її пальцями. О, молодець. Є, добре. Давай тепер допоможи мені. Клади, став зарядне. Нам треба буде переноску пізніше. <clears throat> Став його, запихай його ось сюди в фільтр задом так. Ні. Отак, отак. Ні, не так. Задом. Отак, так. О, стоп. Добре, люкс. Супер. Тут у нас за літак якийсь летить цікавий такий. Полетів вже. Так, дивися, червона, є червона клема і є чорна. Червоною клемою підключаєш, відкриваєш оту червону кришку. Отут плюс, бачиш? Це є плюс. Відкривай і за будь-який метал зачепися червоною клемою. Тільки тепер чорною, вважай, ні за що не хапнись. А чорною зачепись отут. Отут, за ту клему. Так, так. Так, є, зачепилася. Супер. Що у нас показує? 12,2 вольта. Супер. У нас акумулятор майже не сів. Значить, вона не споживає у нас струму, але ми її трошки підзарядимо. Йди бери переноску, включай в розетку переноску. В гаражі переноску знайди. Звичайно, ну, зараз я мушу виключити, підказати і тоді продовжимо.
Так, продовжимо. Включай переноску тепер. Так, включай. Переноску ложи десь отут, щоб вона не роз'єдналася. Десь положи її просто. Ні, вище, вище. Отак, о, супер. Так, і в нас тепер тут є ось такі значення. Зараз я мушу вдіти інші окуляри, бо я не бачу. І зараз я це все діло запрограмую, а мала мене зніметь. Так, роблю ще раз паузу. Ми підключили, все, поки що все нормально. Так що наразі продовжимо. Так, значить, в нас тут зараз стоїть режим обслуговування. Але нам треба не режим обслуговування, а нам треба вибрати заряд АКБ. До речі, машина заросла павутиною, дивіться. Це повітряний фільтр, салонний фільтр, він заріс павутиною. Тут всюди павутина. Оце 3 тижні стояння машини, і бачите, дивіться, тут павутина, от, все в павутині, все повністю під капотом в павутині. От, тут павутина от заросла. Ну, тобто всюди павуки. <laughs> Та й таке. Заряд АКБ вибираємо. От є заряд АКБ. В нас акумулятор, подивимося, стоп. А, 90 амперний, 12 вольт, 90 ампер. От, вибираємо режим 90 ампер. Ось він якраз у нас вибраний. І нажимаємо клавішу С, притримали, і вона починає заряджати. От. Я тут трошки розпер, щоб воно мені не вилетіло звідси, зарядне. І наразі воно буде стояти от таким чином, буде заряджати акумулятор. Так, клеми у нас все нормально зачеплені. Ну, єдине, що стоп зробимо. Окей. Не зарядило нічого, я цю клему перечеплю безпосередньо на сам плюс, щоб вона була без всяких там, як то кажуть, опорів і так далі, без резисторів. Ну і цю, мабуть, так, щоб вона була краще, я її зачеплю на дві. О. І тепер ще раз ми це все діло запустимо. Значить, воно в нас має зарядити до 14,7 вольта. Буде заряджати 9 амперним струмом і виключитися. До заряду не буде і хранення не буде. Це москальське зарядне, ну, але колись купив та й вже ним користуюся. Ну все, тоді хай заряджає.
Все, пішла зарядка. Пішла зарядка. Та, 13,1 вольта, 9 ампер. Ну і тут внизу в нас буде потім видно, скільки він зарядив даний акумулятор. Я вже в кінці покажу. Отака от справа. 13,8 вольт, 13,9 воно тримає, 9 ампер. Ось таким струмом буде заряджатися оцей акумулятор. Акумулятор у нас з 7 місяця 22 року. Живий, живісінький, так що я думаю, ще попрацює. І наразі далі покажу. Так, друзі, покажу процес. Все заряджається. Наразі у нас 6,2 ампера. Акумулятор сам скидає струм зарядки 14,3 вольта. І наскільки я бачу, майже 1 ампер вже акумулятор спожив. 0,9 ампера йому віддано струму. Я тут повішав таку штору. Ось таку, щоб тут не нагрівало мені лобове і так далі з старої капи. І воно тут собі все продувається вітром і працює. Так що в кінці вже покажу, як воно вже буде готово, заряджене. Так, друзі, продовжується у нас зарядка акумулятора. Значить, напруга у нас 14,4 вольти, 5,2 ампера. І зарядне віддало акумулятору вже 2,2 ампер години. Тобто, все ж таки в нас зарядка відбувається невеличка, акумулятор трошечки підсів, ну але в загальному все нормально. Машина стоїть, струм не споживається, напруга також. От, значить, вся електроніка в машині працює добре. І це вже радує. Ну, а далі покажу. Друзі, пройшло вже у нас 3 години 5 хвилин. Наш акумулятор взяв 9,2 ампер години. Ну і вже наразі по чуть-чуть падає ампераж зарядки. 1,4 ампера зараз він споживає. Це його внутрішній опір, я так зрозумів. Тобто він не дуже сильно розрядився. Ну, 10 ампер з 90, то в принципі тут у нас є 12 вольт, 90 ампер годин, тобто 10 ампер він розрядився, це ще плюс-мінус нормально. І зараз він якраз дозаряджає його вже 14,7 вольтами. От, і відповідно 1,4 ампера. Скажімо так, акумулятор, я думаю, що ще того року проживе. От, так як він 3 тижні стояв, взагалі не працював, він тільки якби На заглушеній машині стояв, я так думаю, що він мінімально щось споживалося там. От, на контроль замків і так далі. Тобто це означає, що ще цей акумулятор буде жити. Він же в мене з 22-го року, отут сьомий місяць, 22 рік, гарантійка. От, тобто 3 роки він своїх відживає сміло. Ну, а далі в кінці вже там побачу, покажу, як воно дозарядило до кінця. Так що отаке далі буде.
Так, друзі.
Що в нас тепер тут показує? Що заряд у нас закінчений і акумулятору віддано майже 12 ампер годин. От, горить зелена лампочка. Це означає, що заряд закінчився. І наш акумулятор спожив 12 ампер годин. Тобто, ну, я маю на увазі, що за тих 3 тижні він розрядився. Хоча не факт, що за 3 тижні, бо я і до того його не заряджав. Я тільки їздив. От. І тепер він зарядився на 12 ампер годин. Тобто не сильно він і розрядився, значить, електрика в машині, електроніка вся працює нормально, в штатному режимі, нічого на себе не бере, не садить і так далі, і так далі. От, я переживав, що може щось десь буде споживати зайвого, тому що ставив отакі камери спереді і там позаду машини для допомоги при паркуванні, бо машина довга, велика. От, і відповідно трошки буває деколи важко запаркуватися. Хоча вже майже-майже привик, але все рівно є моменти. Особливо передні бордюри, це для неї трошки, як би так сказати, важкувато при паркуванні. Ті передні бордюри передбачити, коли вони там під бампер під'їдуть, ну, коли бампер під'їде під бордюри і так далі. Ну, але нам вдалося, ми зарядили. Так що можна все зараз це все діло від'єднувати, і акумулятор у нас вже буде заряджений, готовий до запуску двигуна. Тому наразі всім дякую за увагу і до наступних зустрічей на каналі, друзі. Всім мирного неба. Ну от на даний момент акумулятор має 12,9 вольт. Я так думаю, хто в нас електрик авто, хай скаже. Я так думаю, що це нормальна абсолютно напруга. Так що отаке.